Дуже спекотно, діти вимагають морозива. Я придумала таку альтернативу шкідливому морозиву. Взяла стаканчик, нарізала фрукти, в моєму випадку це банан і лохина або смородина. Ось так нарізала, склала у стаканчик, паличку для суші, так, і заливаю солодким компот або узвар, що у вас є, або сік, навіть краще, якщо сік, в моєму випадку із свіжих фруктів компотик. І ось ставимо до морозильної камери. Через певний час я дістаю в замороженому вигляді. Трішечки воно в мене постояло. Можна навіть під гарячу водичку сюди. І дістаємо ось таке морозиво, заморожений сік морозиво з фруктів. Дуже втамовує спрагу і ще і корисно, і точно не шкідливо. Смачного!